Всім привіт! Сьогодні я знімаю вдома. Починаю, як сказати, такий вступ до відеоролика. Сьогодні ми плануємо приготувати домашній торт. Називається "Зебра". Не знаю, я люблю тільки два торти. І, в принципі, напевно, тільки їх і їм. Коли на якомусь іншому, ну, якісь свята або якісь там, не знаю, зустрічі, то я, напевно, всі інші торти просто не куштую. Я їх не беру, я подивлюсь і завжди відмовляюся. Але є два торти, яких я люблю. Це празький, який ми купуємо в магазинах. В принципі, не все рівно, який він може бути, але там, якщо не помиляюсь, з вишнею не зовсім смачний, а всі інші варіанти мені подобаються. І другий торт — це "Зебра", який ми готуємо завжди вдома і дуже завжди подобається. Ми готуємо і на протязі декілька днів з'їдаємо. Проходить якийсь час, і ми знову його куштуємо. Тому сьогодні я вирішив вам підзняти відос, як ми будемо готувати, що для цього потрібно для торту і який він вийде. Ну і разом, напевно, з вами скуштуємо. Тоді тому гарного всім перегляду. Ну що, почнемо. Так як я буду в цьому приймати участь вперше, тому зараз ми вам розкажемо, що потрібно і що почнемо.
Беремо 6 яєць, 2 стакани цукру, стакан сметани, 3 стакани муки, пачка масла, щепочка солі і щепочка соди і 4 ложечки чайних какао. Це все, що нам потрібно для цього торту. Далі покажемо. Беремо 6 яєць, розбиваємо їх. Сальмонель впав. І цукор. І це все добренько перемішуємо. Збиваємо цукор і яйця.
Тепер додаємо сметану. Потримай. Я хочу ложечку взяти, щоб вишкрябати сметанки. Лишилося багато. Так. Далі збиваємо сметанкою це все. Ну, не обов'язково міксером, можна збивати венчиком, ну просто мені так здається, що міксером скоріше. Так, масло я, напевно, розтоплю, щоб воно краще,
Всю пачку потрібно.
да, щоб воно збивалося краще, тому я його підтоплю зараз.
Так. Бачите, що у нас вийшло?
Так, тепер вводимо в цю суміш масло і потрошку додаємо муку. В муку ми додали соль і щепочку солі і щепочку соди. Все, тепер ми це все перемішуємо акуратненько.
Так, що ми тут зробили? Розділили тісто на дві частини, так?
Да, і в одну частину додаємо какао і перемішуємо, щоб одна частинка у нас була коричнева, а одна біленька. Бо тортик у нас називається зебра, він має бути полосатий.
Какао, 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 какао.
Так, ну що, тепер далі робимо?
Тепер беремо і по ложечки ложимо одну ложечку ложимо світленького, потім у серединку ложимо одну ложечку темненького. Потім знову одну ложечку ложимо світленького, одну ложечку ложимо темненького.
Так, зараз я допоможу, фінал покажемо. Ну ось у нас що вийшло. Бачите, який гарний. Тепер ми зараз ставимо в духовку на 180 градусів. Друзі, ось такий у нас тортик гарний вийшов. Стояв він у нас в духовці 45 хвилин на 180 градусів. Тому зараз він у нас ще гарячий, стоїть він стигне, і ми будемо куштувати. Ось так він, друзі, виглядає. Зараз я покажу. Ось такий він у нас вийшов. Так, ну що, давайте скуштуємо. Дуже смачно. Класно. Дуже смачно. Дякую за перегляд. Готуйте. Я думаю, вам сподобається. Всім пока.